Не дивує я, я я собі ставлю запитання, що трапиться well, першим? Газ, uh, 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 коли буде видобутий нетрадиційний газ, коли talk, буде видобути uh, підводний газ, через скільки років? Через п'ять років. І no. що they про що думає уряд? Is не про ці цілі, вони думають про, про найближчу перспективу, now, про 6 місяців, про цей рік. Чи now? вони думають про те, що буде через 5-10 років? Мені здається, взагалі то, і ви це знаєте краще ніж я. Що більшу частину вони говорять про далеку перспективу, а діють в короткій перспективі. і всі ці е, е, довгі перспективи, середні перспективи і е, короткі перспективи вони зводяться тільки до коротких перспектив в діях уряду і Um, uh, і треба перейти до сценаріїв, де ця політика вона важливіша за слова, uh, говорячи well про європейців. Uh, я говорив і з експертами, і європейськими українськими, що українські. Уряд не тільки підписав добровільно за власним бажанням угоду про енергетичну спільноту, але вони нічого ще не робили, але що має тут турбувати не повільне впровадження, а що уряд не будує навіть ніяких інституцій, які дозволили би впроваджувати реформу, що передбачена угодою про енергетичну спільноту. Тобто вони навіть не тільки нічого не роблять, вони порушують. Я не знаю, чи в Молдові якась інша ситуація. Я ще тільки наступного місяця туди поїду, але можливо, тому що вони в більш безнадійній ситуації, то і Молдова мусила щось уже робити, щоб відповідати євростандартам, тому що в них не було вибору. А перш ніж приїхати в Україну, я був тут у Польщі, і польський міністр, о, Вибачте, молдавський міністр оборони сказав. Що so ми маленька країна, і I нам треба робити speech, якомога більше, і його всі привітали. І я собі подумав про сусіда Молдова, який намагається завжди зробити якомога менше.